Чому церква дотримується церковнослов'янської мови? На любій мові можна молитися, але мова – це ключ до духовного багатства народу. Православна церква традиційно молиться на церковнослов'янській мові. Навіть сама назва церковнослов'янська говорить сама за себе, що ця мова використовується лише в храмах, в церкві, на службах і молитвах. Бо в побуті в древності люди говорили трішки по-іншому. Церковнослов'янська є спільною мовою слов'ян аж до Болгарії, Сербії, Польщі, Чехії, Чорногорії, Македонії, навіть частини Германії, бо колись це були землі так званої Великої Моравії. Якщо це мова окупантів, то як вона дійшла до таких далеких країн і так глибоко укорінилася в них? І, як бачите, вона має європейське коріння. Починали свою проповідь Кирило та Мефодій аж ніяк не з Росії, бо на той час ні Москви, ні Росії не було, а так званих, а е, на так званих московських болотах ще довго квакали жаби. Святі брати Кирило та Мефодій жили і трудилися у дев'ятому столітті, а перші згадки про Москву – це дванадцяте століття. Не треба росіянам приписувати те, що належить нам. Церковнослов'янська мова – загальна е, основа усіх слов'янських мов половини європейських країн. Це росіяни повинні жалітися, що ми їм нав'язуємо свою мову. Церковнослов'янська мова використовується е, за богослужінням в цілому ряді православних церков: Української православної церкви, польської, чеської, сербської, македонської, болгарської. Для нас це дорога мова, рідна свята мова. Це наша мова, яку перейняли наші предки, бо територія Великої Моравії простягалася і до Карпат. Саме цю мову плекали, нею звертали свої молитви до Господа за державу, за свої землі, за свої їх рідних і близьких. Цією мовою молились козаки. Цією мовою сьогодні звершує богослужіння Православна Церква. Сказати, що в храмах Української православної церкви моляться російською, може е, невіглас, неосвічена людина. Для нас, християн, е, українців, мабуть, буде правильним зайнятися поглибленим вивченням цієї мови. Потрібно якось більше долучати нашу молодь до вивчення цього українського народного скарбу. В сьогоднішній день, коли Україна перебуває в стані війни з Російською Федерацією, українські військові обороняють кожний клаптик української землі, мова – це наше.